Одна з найбільш хвилюючих тем сьогоднішнього дня, яка розбурхала усіх без винятку українців, яким саме буде новий закон про мобілізацію. Після того, як оновлений законопроєкт зареєстрували у Верховній Раді, у Міноборони України вказали на основні нововведення у документі, які саме, докладніше далі. Військовозобов'язаним дозволять переїжджати на нове місце проживання без дозволу ТЦК. Достатньо буде просто стати на військовий облік у новому місці. Також можна буде оновити дані онлайн в особистому кабінеті на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг» або у ЦНАП. Тобто більше не потрібно буде йти для цього до територіального центру комплектування, а це гарна новина. Крім того, для мобілізованих визначать чіткий термін служби у період дії воєнного стану. Для добровольців передбачено відстрочку на 2 місяці, щоб розв'язати особисті питання та й підготуватися до проходження служби. А людей з інвалідністю мають звільнити від проходження військової служби взагалі. Після мобілізації усі громадяни проходитимуть обов'язковий військовий вишкіл, який триватиме 2-3 місяці. Без проходження підготовки людину не мають права відправляти на фронт. І цю норму чітко прописано у новому законопроєкті. Крім того, в Україні скасовують строкову службу. Натомість буде запроваджено базову військову підготовку терміном 5 місяців. При цьому за військовозобов'язаним буде збережено його робоче місце, а грошове забезпечення мобілізованих складатиме щонайменше 20 тисяч гривень на місяць. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.